Анна, підскажи, будь ласка, як правильно р- доглядати за реставрованими меблями, як їх правильно мити, щоб не пошкодити твою роботу?
З реставрованими поверхнями не можна взаємодіяти крутим кип'ятком, їдкою хімією, типу антижиру, іноді навіть деяка поліроль може трохи зіпсувати поверхню відреставровану. Не бажано терти якимись жорсткими йоршиками, губками, чимось таким. А так, взагалі, звичайне вологе прибирання, мильне, м'якою тряпочкою.
Як взагалі можна відмити таку поверхню, якщо там дуже сильне забруднення жиру, наприклад, і нам не можна використовувати антижир?
Коли це є поверхні, які взаємодіють постійно з якимось жиром, наприклад, стільниці біля плити, я завжди попереджаю заздалегідь клієнта, що з реставрацією не можна взаємодіяти потім так-то, так-то, і ви вирішуєте самі для себе, чи будете ви робити реставрацію.
Дякую тобі за таке роз'яснення, було дуже цінно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, чи знали ви взагалі про професію реставратор і чи замовляли ви колись реставрування е, якихось пошкоджень у себе вдома.